Вітаю всіх на каналі astimothi, і відео сьогодні буде для мене дещо новим, тому що це трейд-колаборація. Я не впевнена, яку назву тут варто дати, тому я обрала спільну. А, мене та Tenebris, я сподіваюся, прочитала правильно нік, тому що, перепрошую, я не вмію читати чужі ніки. Я навіть свій не завжди читаю правильно. А, тож, суть яка? Вона намалювала лайн, який вийшов просто чудовий, і я впевнена, я б намалювала набагато гірший, тому що, знову ж, лайн — це не моє, повторюся, раз, напевно, сотий на цьому каналі, раптом хто ще не в курсі. Тож так, Tenebris зробила чудовий лайн, мені він дуже сподобався, <laughs> я не буду приховувати. А, і виглядає він дуже круто, на початку ви його бачили, я його малювала. А, тому так, а я робила колір, тому що це виявилося найефективніше поєднанням наших е, скілів. А, і взагалі, мені здається, це було б непоганим рішенням, щоб я робила саме колір, тому що саме завдяки кольору я часто витягую свої малюнки. Тому, віддавши мені колір, це було найкращим з можливих рішень, тому що лайн я б <laughs> зламала на початку. Раптом хто не знає, мені насправді дуже подобаються всякі трейди та колаборації, тому раптом кому цікаво, я завжди відкрита. Я навіть на цьому колись ґрунтувала весь свій аккаунт, всякі трейди, Draw this in your style, колаборації. Я обожнюю таке, я обожнюю малювати інших персонажів, я обожнюю, коли моїх персонажів малюють, я взагалі люблю малювати щось, <laughs> тому тут не залежить від того, хто і що. Тому так. Е, я погодилась з нею тільки через те, що я погоджусь на будь-яку активність, тому що чому б ні, а тому що Tenebris запропонувала мені цікаві ідеї, плюс мені подобались її персонажі, е, і стилістика, тому <laughs> від цього було гріх відмовлятись. А так я зрозуміла, що як тільки ми вирішили, що концепт такий, що в неї скетч, в мене колір, то над кольором я проведу дуже багато часу і буду битися над ним достатньо, щоб потім здатися. Власне, так і сталося, тому що, як багато хто знає, як я багато разів наголошувала і повторювала, скетчі і лайни — це не моє. Навіть якщо лайн не мій, все одно це не моє. Я можу зробити колір, я можу зробити без лайн, я можу піти в реалізм, я в теорії можу зробити скетч, але, чорт, коли я почала малювати по чужому лайну, я зрозуміла, наскільки це тяжко та муторно. Я згадала всі ці розмальовки, які я робила в дитинстві. Я згадала, як я їх терпіти не могла, тому що ти виходиш за сантиметр за цей лайн, і все. Ти сидиш, витираєш цей шматок пензля, фарби, чого б то не було, олівця, який не стирається, тому що ти надавив надто сильно в оцей один момент, і воно все отак не натирається як треба, тому що ти не розумієш, що автор хотів сказати. Тут я розуміла, тут ще гірше, <laughs> тому що я хотіла передати, але в мене виходило з натяжкою. Чесно, коли я тільки почала накидати кольори, я думала, боже мій, нащо я це роблю? В мене не виходить. І, власне, в мене не виходило.
Тому що часто я додаю лайну якісь, не лайну, а кольору якісь непомітні штрихи, які просто створюють загальну картину. Наприклад, волосся я часто перемальовую так, щоб воно по-іншому лежало. Але е, тут перемалювати його не можна було, тому що лайн вже є. І волосся я перемальовую часто не через те, що в цьому є якась сакральна мета, не тому, що воно щось там виглядає, а тому, що я відчуваю. А відчувати і пояснювати це по-новому, тобто тут вже є конкретний стиль, конкретна форма, яку я не можу перевідчути. І в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу відчути <laughs> так, як я відчуваю, але тут воно було зайвим, і через це воно було дійсно проблематично. Але я дуже рада, що кольори персонажів не виходили за якісь межі, за які я не могла б малювати. А, взагалі, я вкотре згадала, що я не розумію карий, коричневий колір всього, тому що, <laughs> боже, нащо воно таке існує? А, не проблема мені зробити якийсь кольоровий, навіть блондиністий, там, світло-блакитний, без питань, я зроблю. Але от натуральний колір, особливо коричневий або чорний, навіть білий. З білим я більш-менш розібралася, як його робити. Але чорний та коричневий для мене це жах. При тому в безлайні коричневий для мене не проблема. Я можу додати деталі, але в лайні я зрозуміла, що <laughs> я не хочу мати з ним справу. Ще більше мені стало сумно, коли я згадала, що я хотіла і досі роблю комікс е, лайновий, персонажі лайнові, всі кольори треба буде підбирати, і я зрозуміла, як це тяжко, <laughs> тому що я робила тільки скетч комікса е, та сам лайн. Я його ще не фарбувала, але я вже й не хочу, <laughs> але буду. Тож так, це була непогана практика, чесно, я вдячна, що ми зробили цю колаборацію, тому що без цього <laughs> я б сиділа та страждала доволі довго, а, тому що я не люблю робити колір <laughs> по лайну, я не люблю лайн, я терпіти не можу лайн. Повторюю це скільки, скільки мені буде завгодно, тому що, боже, нащо придумали лайн. Тож не суть. А загалом для мене проблема була з одягом, крилами, але не з обличчям. Проблема була найперша для мене, яка виникла, це з очима. Я б не сказала, що це прям обличчя, але мені було проблематично зробити обличчя через те, що я не розуміла, як налаштувати очі. Знову ж, я не вмію малювати очі. Буде таке велике признання, тому що зазвичай, коли я малюю очі, вони малюються на рівні того, що я шукаю конкретний референс, беру своє око, фотографую, щось з цим роблю. Але через те, що я малюю в більш реалістичному, семіреалістичному стилі, як завгодно можна назвати, Я часто просто перемальовую очі. Але я не могла перемалювати очі на лайнове око, тому що воно так не працює. Мені б хотілося, але воно так не працює. Тому я мала придумати, по-перше, який колір <laughs> зробити цьому оку, тому що я не маю якогось специфічного покрасу, який якось змінює все полотно та який приносить щось індивідуальне. Для мене це скоріш просто накидати кольори, які були на картинці, або які я побачила в реальності, дивлячись на свої руки. Тож так, це було проблематично, я не розуміла, що мені треба зробити, але загалом, мені здається, вийшло непогано, тому що могло бути гірше, а так очі, обличчя виглядають доволі навіть добре. Я намагалась не дивитися на стиль Tenebris, я намагалась не дивитися на чужі стилі, тому що я останній раз, як дивилася на чужий стиль, щоб малювати колір по лайну індивідуально, а не копіюючи, це вийшла Gacha Life. Я дуже не хотіла до цього повертатися, тому мені довелося стримуватись, щоб не додати раптового блиску в очах, раптових градієнтів, переходів і тому подібного. Мені було тяжко стримати, зізнаюсь, тому що я люблю <laughs> стиль Gacha Life, особливо цей дуже гіперболізований, специфічний стиль обробок, артів, я не знаю, як його називають, але мені він подобається. Він дивний, він незвичний, і я б не хотіла малювати в ньому знову, але він прикольний. Тому що певні мої роботи там займали по десять годин, і це була одна голова або одне око. І я не хочу до цього повертатись. <laughs> Тож, йдемо далі. Саме обличчя не викликало особливих питань, крім того, що я не розуміла, з якої сторони покласти світло, я до кінця цього не зрозуміла, тому світло було десь з правого боку, можливо, трохи з лівого. Початково я хотіла зробити ззаду, але мені здалося, що я маю достатньо робіт де світло ззаду, потім виявилося, що в мене жодної роботи де світло ззаду, крім одної останньої. Але я не здалась до цієї мети, тому світло десь справа. <laughs> І якщо це не точне визначення світла, я не знаю, що може бути точнішим. Щодо фону, в мене не було жодних ідей. А, точніше, на початку в мене була ідея не чіпати його, потім мені була, прийшла ідея зробити його просто чорним, потім мені прийшла ідея додати золоте коло, а потім мені прийшла ідея не чіпати фон, поки я не закінчу загальний малюнок, і я вирішила піти з останнім варіантом, тому що, як і у всіх моїх роботах, я малюю фон останнім. Часто про нього не думаю, а якщо я думаю про фон, це щось важливе, що взагалі-то дуже рідке явище в моїх малюнках. Я не скажу, що це добре, але я не люблю фони, я не люблю лайни, <laughs> я мало що люблю, раптом хто не помітив. Тож так, я вирішила забити з фоном і перейти до фарбування. Знову ж, я дуже лінива і думаю, це помітно, тому я й не роблю лайни. <laughs> Раптом хто не здогадався.
Тому так, сидіти і виводити кожен колір для мене було капець як проблематично, тому що я звикла, що я додаю детальку, потім поверх детальки детальку, поверх детальки детальку, і щось воно там сходиться. Але я не могла просто взяти так, не додавати купу деталек на детальку а в цьому варіанті, тому що мені треба було якось ще замальовувати і фарбувати ці кольори. Я не могла просто взяти, зробити якийсь хаос і з цим працювати, тому що тут треба були чіткі постанови. Тому я спробувала більш-менш чітко зафарбувати все по контурам. Виявилося, що я пропустила просто бісову кількість детальок, які мені потім довелося виправляти по ходу, як я вже малювала щось одне. Це було жахливо, тому що я не люблю шукати з двадцяти шарів той, який мені потрібно. Зазвичай я малюю на трьох-чотирьох, можливо, п'яти. Я зазвичай не виходжу за велику кількість, тому що вони мені не треба. І якщо я виходжу, це більш декоративні деталі. Тут проблема в тому, що мені треба була не декоративна кількість шарів, і це їх вийшов десяток. А може й більше, я не знаю, я не хочу шукати, скільки їх вийшло. Їх вийшло надто багато, ніж мені комфортно малювати. Мені комфортно мати взагалі один шар, на ньому малювати. Але це було б дуже незручно робити з лайном, тому мені довелося створювати на кожен елемент одягу по окремому шару. І знову ж, я не на кожний створила. Я створила більш на кольори шарів. Я не знаю, як пояснити. Тобто, якщо волосся, то я малювала його на одному, якщо шкіра на одному, але потім з одягом я почала розшаровувати, тому що почалися проблеми, тому що персонаж Tenebris не однотонного кольору, <laughs> на жаль, і в неї багато рожевого, фіолету, не рожевого, це червоний, мабуть. Я не розібралася, який це колір, тому я пішла з рожевим. І рожевий я обрала, тому що крила в моєї персонажки червоні, і воно б зливалося червоне на червоному, тому я вирішила піти з світло таким бурштиновим. <laughs> Назвімо цей колір так. Але загалом, мені здається, фарбувати саме по контуру це було найменшою з моїх проблем, якби ж цей чарівний пензлик, який мав виділяти, працював так, як треба, взагалі проблем не було. Але ж ні. Це має бути щось дуже специфічно складне, тому що, щоб виділити в Кріті, його треба, по-перше, спочатку зайти на шар з лайном, виділити. Потім виявиться, що там якась маленька деталька вистріє, і потім ці всі детальки треба самостійно сидіти і домальовувати. Тому я вирішила, що мені лінь цим займатися, я просто зафарбувала, як відчувала, і десь там підрівнювала деталі. Що, власне, могло пояснити, чому я задовбалась це робити, але мені здається, справа була в тому, що це просто лайн, а лайн я не люблю.
Найбільше питань у мене виникло до волосся, тому що я не розуміла, що мені з ним робити. А, тому що навіть тоді, коли я малювала в Гачалайфі, тобто це були ще лайн, це було все дуже продумано, навіть тоді я часто малювала волосся в безлайні і не робила йому контур, тому що а нахіба. А, і я любила робити більш-менш реалістичне волосся, якщо його можна так назвати, і воно погано поєднувалося з лайном. Або ж я робила дуже тонкий лайн, в якому його майже не було помітно через те, що я додавала багато кольорів. Тут же лайн достатньо товстий, з яким не можна було зробити фокусів, які я робила з своїми гачалайфа лайнами, тому мені довелося вигадувати на ходу. Я не змогла стриматись від того, щоб додати кілька волосинок поверх лайну. Я люблю <laughs> такі детальки. І я рада, що лайн був, тому що якби лайну не було так, як я хотіла, цього б не було помітно. Але загалом потім виникла проблема з тим, що я не розуміла, що мені робити з одягом. А, тому що зазвичай я витягала чисто за рахунок того, що я робила якісь випадкові мазки і щось воно виходило. В момент, коли я зрозуміла, що я не розумію, як там мають лежати складки, і, по ідеї, десь їх взагалі не має бути, тому що одяг дуже прилягає до тіла, я зрозуміла, що ну, так воно і буде, і просто робила випадкові мазки, сподіваючись, що воно якось вийде. <laughs> Взагалі, мені здається, вийшло навіть непогано, тому що мої випадкові мазки навіть мали якийсь сенс. А я рада, що очі не викликали в мене надто багато запитань, тому що хоч я й розуміла, що я не розумію, що я роблю, але загальна практика, набита рука на тому, що я вмію малювати і білки, і самі очі, і зіниці, і все таке, я змогла намалювати так, як я хотіла, хоч і проблематично, хоч не так, як я собі це уявляла в ідеальній картинці перед тим, як сісти малювати, але вийшло непогано. Також шкіра не була великою проблемою, тому що шкіра – це не складно, шкіру я малювала з десяти років, то не виникло особливих питань. Питання були до того, що я не розуміла, де світло, тому що подумати про це на початку я не змогла, не хотіла, не було настрою, обирайте свій варіант, тому я вже робила, що робила. Також я маю сказати, що у Tenebris гарний стиль, але мені не дуже підходить, тому що очі цікаво зроблені, але я б зробила інакше. Знову ж, це не проблема в самому стилі, це проблема в тому, що я не вмію працювати з іншими. А, і не те, що не вмію працювати з іншими, радше погано адаптуюсь. Але мені здається, що навіть попри моє складність в адаптуванні до чужого стилю, вийшло доволі навіть непогано, і я задоволена результатом. Проте, мені здається, я могла б краще, якби я сіла і подумала, як передати те, що я хочу, на іншому лайнарті, стилі і все таке. Але, дійсно, я не знала, що мені з цим робити, тому я вирішила малювати по відчуттям.
Тому що перших десять хвилин я дійсно намагалась думати. Після перших десяти хвилин я зрозуміла, що тону його, і думати перестала, і малювала чисто по тому, як рука ляже. Також раптом хтось уважно й помітив, то в нас з Tenebris трохи різне розуміння кольору шкіри. А я не знаю, наскільки воно дійсно різне, чи в неї персонаж так запланований, тому що зазвичай я беру більш жовтуватий кольор шкіри, тоді як в її персонажа я піпеткою спеціально брала, був більш рожевий кольор шкіри. Я вирішила залишити цю детальку, тому що виглядає прикольно. <laughs> Взагалі, більшість моїх дій в малюнку поясненні виглядає прикольно. Я не знаю, наскільки воно мало так бути, наскільки не мало бути, але виглядає непогано, тож я його залишала. Також проблема для мене виникла на моменті з маленькими детальками, тому що я, <laughs> я погано уявляла, що мені з ними робити. Але загалом, мені здається, виглядають навіть маленькі деталі, типу пояса, браслетів і тому подібного, непогано. Не скажу, що це мої найкращі виконання золота, наприклад, або що це взагалі моє найкраще виконання хоч чогось на цьому малюнку, але я намагалась. Я намагалась з усією моєю душею зробити так, щоб воно виглядало так, як я хочу. І щоб залишити початковий стиль, щоб не сильно якось змінювати за рахунок того, що я додаю непотрібного лайну і тіней там, де їх не треба. А, взагалі мені хотілося повернутися до безлайну <laughs> протягом того, як я малювала, але мені було цікаво спробувати цей експеримент, тому що експерименти на те є, щоб експериментувати, чому б ні? Свобода волі на те існує, щоб бути вільною. Але я маю сказати, це було важко. Це було дійсно важко. <laughs> І хоч мені сподобалася загальна ідея малювати ось таку колаборацію, і я б спробувала ще, я не буду заперечувати, мені подобається, але це було важко. Я не розуміла, який матеріал відбувається на чужому персонажі, наприклад, на своєму я теж цього не розуміла, тому малювала теж по відчуттям. Добре, не буду приховувати, я не розуміла нічого, що треба зробити, і малювала по відчуттям. Не знаю, наскільки це проблема саме лайну, не лайну, тому що зазвичай я малюю по відчуттям набагато більше, а, ніж тут, але, мабуть, трошки повпливало на те, що був лайн і були чіткі контури, за які я не могла виходити, а зазвичай такого в мене немає, і зазвичай я малюю по відчуттям набагато сильніше. І тут я не могла додати надто багато імпровізації та деталей, тому я мала якось викручуватись. Також мені було незвично з тим, що лайн червоний, але мені здається, це додало певної такої відмінності до малюнку і робить його індивідуальним. Я звикла, якщо вже лайн, то чорний, але ера My Little Pony не пройшла дарма, тому я сприймаю будь-який лайн, навіть гламурно-червоний, і мені він подобається. Я вважаю, що я б не зробила лайн настільки добре. <laughs> Я не, не вважаю, я знаю, я підтверджую, я стверджую, що мій лайн був би не настільки хорошим, Я впевнена, що Tenebris змогла б зробити з кольором набагато цікавіше, ніж я, тому що в мене колір доволі плаский, але мені здається, навіть плаский колір тут непогано виглядає. За рахунок того, що сама по собі поза виглядає достатньо динамічною та цікавою, ми її, до речі, підбирали разом, але Tenebris дала основну ідею, яка мені сподобалась, і я не сопротивлялась, тому що в мене не було гарних ідей для двох персонажів, які не пов'язані жодним чином. Тому так, я вдячна, що у Tenebris є гарна уява, якої в мене <laughs> не завжди є. А також проблема для мене виникла з крилами, тому що при всій моїй повазі до моїх персонажів, при всій моїй любові, я абсолютно не вмію малювати крила взагалі ніяк. Я, коли малюю крила, я часто накидаю якісь кольори та роблю вигляд, що там мали бути крила. Іноді, коли в мене з'являється якесь геніальне натхнення, я можу посидіти і ці крила прям деталізувати до двох пір'ячків і далі <laughs> закрити на це очі, тому що часто крила грають не настільки важливу емоційну роль в малюнку, скільки вони про щось передають. Тож я їх часто залишаю просто існуючими та передаю загальну ідею, тому що з усією повагою я не хочу малювати ті двадцять тисяч пір'ячок, які мають в них бути. З усією повагою я навіть не завжди маль-, обличчя промальовую достатньо і не залишаю там якихось плям. Тому очевидно, що крила не отримують їх, тієї уваги, яку я могла б їм приділити, якби я була дуже-дуже відповідальною. Тому я не хочу робити якихось персонажів типу змій, але в мене вони є. Я не хочу робити якихось персонажів риб, тому подібних, тому що в них є дуже багато детальок, лусок і тому подібного, яке треба буде промальовувати. Тому ці персонажі в мене є, але лише на папері, і поки я їх не збираюсь переносити в колір, я хочу, я збираюсь, але не можу зібратись силами, тому що в мене, наприклад, є персонаж дракон і з нею персонаж з пір'ям, і для них накиданий скетч ще рік тому, чи, мабуть, півроку, але якось достатньо багато часу назад. І з ними я буду битися колись <laughs> іншим разом, тому що я не можу зібратися силами. Я не люблю деталі. Я, чесно, намагаюсь робити деталі більше, я намагаюсь змушувати себе більше малювати в деталях, але я це не люблю. І на цьому малюнку я зрозуміла, що я взагалі погано малюю з контурами. З цим треба працювати, я намагаюсь працювати, я вдячна ще раз Tenebris за те, що вона засунула мене в ці контури, тому що інакше б я сама не засунулась. І це було дійсно цікавим досвідом. І наостанок я все ж таки додам, що я погано стримуюсь від додавання різних ефектів, які я навчилася робити, і без цього вже нікуди не можу. Я обожнюю додавати різні переходи зі світлом, і я думаю, це помітно по багатьом моїм роботам, що часто є якесь світло, навіть якщо не якесь різке драматичне, то якийсь прикольний градієнтик. І я обожнюю їх додавати, раптом хто ще не помітив. <laughs> А, тож так, в кінці я не могла стриматись від того, щоб не додати червоного, синього і якось додати на це світла. Тому вже маємо, що маємо. Я обожнюю такі переходи. І на цьому моменті відео підходить до кінця. Я вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте взаємодіяти з відео, це допомагає розвитку каналу. А ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.